Цей флігель, да, залишив певні спогади, що ми засинали. Я по сьогоднішній день не можу заснути швидко, коли мені не жарко. Ми називали це Ташкент. Треба було натопити так, що тобі немає чим дихати, тому що до ранку вже був холод, коли пар з роту йшов. І моя тахта, це кровать така була, стояла біля вікна, і в мене була довга байкова така ночнушка. І якщо її шматок падав туди між тахтою цією і вікном, то вона примерзала. І мені зранку потрібно було вилізти з цими рукавами знизу, відірвати її. І ось таке було в мене дитинство. У мене телевізор у нас з'явився, мені здається, вже була в класі в п'ятому, я до сусідки ходила слухати. Але при всьому цьому у мене немає травми бідності. От я про це як доросла людина, як жінка, в якої є діти, і знають, як це ростити дітей і так далі. Розумію всю ситуацію, всю картину, але в мене не було в картині світу, що це якась травма. І я думаю, що це в моїй кармі були якісь налаштунки. Тому що навколо мене були люди, в яких ситуація була набагато краще, але я чула про їх бідність. А ми якось дуже легко справлялися з тим супом, яким є, з тим, що приготували, з тим, що зробили.